Пригарного, натхненного, надіюся, хоча б якось потішного дня четверга. Ну як потішного, ну ж після Дня Незалежності. До речі, дякую всіх із вітаннями. Ми молилися за вас тут, у Боснії і Герцеговині. Казав Господь, що буде благословляти. Сьогодні маємо четвер, після Дня Незалежності. Ми входимо в цю незалежність, вчимося нею користувати. І сьогодні навчаємося від дітей. Ми буквально виходили на хресну дорогу, на гору Кріжевац, на таку високу, і там кожну стацію зупинялися, розважали, молилися за Україну, за усіх наших потребах. І мене вразило, бо ми прокидалися о 4 ранку, уявіть собі, і ми піднімалися, і з нами були діти 4, 5, 6 років діти. І я їх декілька разів перепитував, що ви живі, ви маєте сили. Вони так собі крокували, цей. І ми їм пояснювали, ми йдемо молитися за Україну, ми молимося за наших воїнів, ми молимося за тих, хто відвоює нашу свободу. І це так було файно, слухайте, і вони вийшли, і потім зійшли, і вижили. Правда, один маленький хлопчик, коли я його запитався, ти живий? Він каже, ні, а <laughs> такий десь років 4. Ну, але він може, не зрозумів питання. Тобто, ідея є в чому? Файний урок від них, від цих дітей для нас на сьогодні, що, слухайте, прокиньтеся ви сьогодні, ну або завтра, спробуйте, о 4 ранку і підіть на якусь гору молитися за Україну. Підіть на якусь гору молитися за воїнів, молитися за рятувальників, за полонених, що дуже важливо, за Азовсталі чи інших полонених. Боротися молитовно. Це так важливо і так необхідно. А ці маленькі шпіцлики 4, 5, 6 років встали, пішли і молилися. Вони встали, пішли і так чи інакше. Добре, на їхньому рівні, але вони це зробили. Тобто це знову нам пригадує, це заохочує. Півроку. Півроку рівно ми вже б'ємося за свою свободу. Політичну, за свою свободу, правда, за свободу країни. І послухайте, мені здається, що важко є переоцінити вагу молитви дітей, вагу дитячої молитви, такої дитячої духовної боротьби. І слухайте, це надихає. Я не знаю, як вас, але я коли бачив їхні маленькі кроки, я коли бачив їхні ці молитви, як вони молилися, ну це вражає. Це вражає. Тобто це, по-перше, заохочуємо також своїх дітей до молитви, бо важко переоцінити молитву дитячу. А друге, ми самі заохочуємося цією молитвою. Боротьба варта того, аби зусилля прикласти, аби поборотися. Зараз боротьба варта того, аби не опускати рук, аби тримати голову, розширяти плечі, вирівняти плечі і битися знову і знову, битися. Хто як уміє? Буквально, молитовно, фізично, Підтримувати один одного, битися за свободу. Насамперед, аби ми отримали цю свободу політичну, свободу, скажімо, географічну, а потім уже зможемо і ще краще боротися за свободу духовну, за свободу від рабства гріха. Тому дякуємо щиро цим дітям, які дали таке файне засвідчення віри, які справді надихають нас, дорослих, до того, щоб ми не стояли на місці, до того, щоб ми, не опускали руки, до того, що варто поборотися. І тому зберімося докупи наново і наново борімося. Нехай наша боротьба не знає втоми. Бо та боротьба, яка не знає втоми, приносить плоди. Боротьба, котра не піддається втомі, рясно плодоносить. Будьте благословенні. Дякую всім щиро за підтримку. Дякуємо цим дітям за їхнє свідчення дитячої віри, часом наївної, але міцної. Будьте благословенні. Майтеся файно. Мир вам!
З тих дівчат, яка вперше побачила ще 24 червня, ми ще про цю історію будемо говорити. У нас завтра буде оглядова екскурсія, я вам більше трошки розкажу. Не хочу все вам нараз наговорити, потім вам то перемішається, ви скажете, і то ніби чув, і то щось чув. І хочу лишити місце і для дівчат зі Світла Марії, бо вони завжди жартують і кажуть: слухайте, їм все в автобусі розкажете, потім приходь до нас.